Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо шпаклювальні суміші та я покажу, як розмішувати сухі суміші, але хотів звернути вашу увагу, що наші виробники, з якими ми працюємо, самі вже готують нам готові суміші для нанесення на дані поверхні. Зараз я покажу, що собою представляє готова суміш фірми Капарол. Дуже зручний матеріал, який потребує тільки замішування міксером або замішування шпателем, і все, ми можемо його наносити на поверхню. З цим ми з вами розібрались. Тепер саме цікаве, якщо ви ніколи не працювали з сухими сумішами українського виробника або європейського, зараз я покажу, як це все швидко, зручно замішати і покажу вам, як наносити його на дану поверхню. Так, тепер ви бачите фірму нашого українського виробника. Що треба? Беремо воду, наливаємо раніше вже дивлячись характеристики ззаді нашого виробника, скільки треба нам води для замісу. На даний момент я спеціально вже виміряв, скільки мені треба води. Тепер треба просто засипати кількість сухої суміші. Зверніть увагу, суміш треба засипати рівномірно, щоб вона більш швидше в нас змішувалась. Також, якщо ви ні разу не замішували, я хочу вам якби поділитись таким секретом, що всі майстри буває замішують дану суху суміш як би сказати, на глаз. Тобто це як? В народі це ми засипаємо просто до такої гірочки шпаклівки. Ждемо десь пів хвилини, щоб більш вона затворилась водою. І також є один момент. Ми можемо замішувати вручну і можемо замішувати міксером. Чим якісніше замішати розчин, нашу клеєву цю суміш шпаклівочну, звісно, краще міксером. Можемо чуть-чуть трішки перемішати дану суміш. Також є у вас час на даний трішки додати кількість води. І тепер просто міксером це все перемішуємо. Перемішуємо до тих пір, щоб всі комочки перемішались в одну масу. Так, тепер саме головне. Дотримуємося організації робочого місця. Також миємо інструмент. Тепер що треба знати? Кожний виробник рекомендує вам, коли ви перший раз замішуєте шпаклівочну масу, трішки дати їй часу нагуснути. Навіщо це треба? Цей матеріал краще змішується, його властивості більш потім кращі і наносити буде більш зручніше. Тепер ми зробимо паузу 2-5 хвилин, щоб наша суміш більш вистоялась, і потім далі покажу, що будемо робити з нашою сумішшю.